Казка про українського ангела-привида. Ця історія почалася давним-давно, теплого весняного дня, коли білим яскравим цвітом цвіла вишня, народився хлопчик, якому судилося велике майбутнє. Народився він міцним, голосистим, з мужніми і виразними рисами обличчя. Хлопчина напрочуд міцно утримував у своїх ручках усе, що йому попадалось. Одного разу стало зрозуміло, що в майбутньому наш герой стане великим воїном і захисником своєї батьківщини. Хлопчик ріс сміливим, вольовим та міцним, як дуб. Щодня він тренував свою силу і дух. Особливо захоплювався хлопчина усілякими моделями літаків та ракет, їхніми яскравими фюзеляжами та блискучими ілюмінаторами, довгими вигнутими крилами та гарними шасі. Наш герой читав багато книжок про асів авіації і наполегливо осягав таємниці льотної грамоти. Не все й не одразу вдавалося, але, долаючи невдачі, він крок за кроком прямував до вершин своєї майстерності. У той час, коли вишня зацвіла білим цвітом у двадцять третій раз, він став найсильнішим воїном-пілотом у своїй країні. Адже так довго працював над собою, вчився, читав книжки і розробляв свою тактику. Тепер він був готовий боронити батьківщину від підступного зайди. Настав складний час, наче сарана налетіли на його батьківщину з усіх боків її одвічні вороги з московських боліт. Країна зустрілася з навалою темного, підлого вороння, якого боявся увесь світ і які вважалися сильнішими за неї. Прийшов час нашого героя стати на оборону та охорону своєї батьківщини. Але, як інколи буває, у перший свій виліт наш герой програв бій. Повернувся додому, хоч і переможеним, але живим та неушкодженим. Страшна зневіра охопила його. Він засумнівався у своїх силах і сказав собі: «Тепер я не найсильніший воїн». Довго думав наш герой над своїм першим боєм і вирішив: «Я не можу відмовитись від битв, це моє життя. Я повернуся, тепер я готовий до всіх труднощів і ударів, які мені може піднести доля. Це мій досвід». Наш герой став іншим, хитрішим, розумнішим та виваженішим. Тепер уже він не просто йшов у бій. Перед кожною своєю битвою проводив ретельну підготовку, прорахував кожен свій крок, уважно вивчав територію майбутнього бою та намагався передбачити, які стратегії може застосувати його супротивник та які слабкі місця він має. Літав наш герой тепер то низько, то дуже високо, то нападав шулікою згори від сонця на голову ворогу, то цілився знизу, мітячи у незахищений живіт літака. Люди дали йому прізвище Привид.
Наш герой почав впевнено перемагати, але в його полум'янім серці оселилося незнайоме досі почуття. Це почуття тримало його у постійній напрузі та, навіть після переможеного бою, не давало розслабитися. Привид постійно думав про те, що ще зробити такого, що допоможе йому перемогти підступного та зверхнього ворога. Хоча він виявився і сильнішим за свого супротивника, з кожним днем юнак відчував, що сили його покидають. Одного разу після чергової битви він заснув спокійним і легким сном, якого так давно в нього не було. Уві сні привид бачив себе маленьким, у дитинстві, під час чергового тренування, і згадав слова мудрого наставника. Запам'ятай, твоя сила всередині тебе. Досвід поразки дає тобі мудрість та знання, щоби рухатись вперед і не повторювати своїх помилок. У моменти випробувань кожна душа знімає маску і стає провідником світлої або темної енергії. Тільки ти вирішуєш, на чиєму ти боці. Прокинувшись, привид відчув неймовірну силу та міць крил у себе за спиною. Він став провідником світла та ангелом своєї батьківщини – України. Ангелом та її охоронцем. Ніяка темна та зла енергія зайди не заважала йому відчувати себе найсильнішим пілотом-асом у цілому світі. Його крила боронили цілу країну та надали їй сили і віру у перемогу. І падали додолу з ревом та гуркотом зухвалі пілоти-вороги. Довго кипіла чорним, як смола, димом їхня техніка, горів, як папір, охоплений вогнем фюзеляж. Ангел з посмішкою віддалявся до місця свого базування і відпочинку, щоби набратися сил та знову бити лукавого ворога. Такі легенди складали вдячні українці про свого ангела-привида.